Доброго дня, компанія «Автобіс» вітає вас і пропонує вам автомобіль Volkswagen Passat B шість дві тисячі дев'ятого року покупка і дві тисячі дев'ятого року реєстрація. Тобто він е, пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. Що потрібно зробити, це перереєстрація з одної фізособи на іншу фізособу. Пенсійний фонд не потрібно платити. На даний час ми бачимо в чорному кольорі на шістнадцятидюймових колесах. Передня гума відсотків дев'яносто, задня також дев'яносто відсотків фірми Dunlop. Зверху релінги. Коцок по автомобілю немає, автомобіль в рідній фарбі, незначні підкраси є, незначні. Відкриваємо задню кляпу. Шторка все на місці, світлий потолочок, запаска також присутня. Кришка ціла, без корозії. Комфортні задні сидіння з підлокотничком. Присутні електропідйомники, передні та задні. Перемикач не затертий. Кермо також в оригіналі. двісті шістдесят одна тисяча пробігу. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Два ключі. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо. М'яко завівся. Не демпфер, нічого не закотить. Клімат-контроль працює. Ви чуєте, включився клімат-контроль. Двигун сухий. Витрати пального складають по трасі орієнтовно п'ять-п'ять з половиною, в залежності від швидкості. Можливий продаж, можливий обмін, готівковий та безготівковий розрахунок. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіс», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги!